Зовнішній вигляд Путіна на параді Побєдобєсія розчарував. Промова, господи, вибачте, про Пригожина вже думаю. Промова і зовнішній вигляд того, що відбувалося на параді перемоги у Росії, мається на увазі Путін, з тим, як він звертався, як він себе поводив, з яким обличчям він сидів поруч з фейковими ветеранами. Ветерани реально фейкові, я вам поясню пізніше чому. Вони розчарували і насмішили навіть його покірне стадо. Тому що росіяни почали писати в інтернеті велику кількість своїх коментарів, зауважуючи, що двійник диктатора виглядає якось хворо, якийсь опухлий. Ну і, звичайно, не могли не пожартувати про славнозвісну валізку, куди складають президентське лайно.
Огидно, нечесність, безглуздість і безмежна безсердечність.
Прикинь, пльот про себе розповідає і не червоніє. Дуже показовий кадр, як сидить Рахмон і його погляд на цього дятла. Дуже шанобливий погляд, приблизно як погляд на своє лайно. Сам на себе не схожий вже. Оце він закутався у такий теплий день. Погладшав двійник.
Капець, у нього алергія, напевно, на простолюдинів.
Занадто молодо ветерани виглядають. Чому не можна було запросити справжніх ветеранів війни, яких живими залишилися одиниці?
Кхе-кхе було два рази. Капець він припухлий.
Валіза в крісло вбудована.
Куди котимося? Дід вже й сам наче ветеран.